Привіт, друзі! У нас для вас є дуже гарна новина, яку ми очікували. Очікували довго. Ми йшли к цьому, ми займали якусь долю ринка Іспанії, і тепер ми зайшли в БЕНІДОРМ. За мною чарівніший БЕНІДОРМ, який просто це іспанський Манхеттен. Якщо ви тут не були, всі туси, це саме тусовочне місто на цьому побережжі Коста-Бланки. Тому
Ми вже знайшли для вас дуже цікаві об'єкти. Найближчим часом ви все побачите в нашому каналі. Трошки про БЕНІДОРМ.
трошки про БЕНІДОРМ. О, як ми, а?
В Бенідормі близько 70 тисяч населення.
Чувствуєте? Це ми по Bluetooth законектились.
Тут найбільша кількість хмарочосів, тому здається, що БЕНІДОРМ дуже великий. Найнижча температура взимку тут 14-15 градусів, тут завжди тепло. Тут цілий рік сонячно, 320 сонячних днів в році.
В роті.
В році. Ну.
В роті, мені показалось, в роті.
<laughs>
Бачите, в цьому відео у нас так вийшло, що я красивий, а Юлічка вумна, да, трошки розумна.
А я не дуже. <laughs>
Нерозумна. Хто-то ж повинен бути красивий, хто-то розумний. Тому, друзі, найближчий час ви будете отримати від нас дуже круті пропозиції. Ми зараз маємо доступ майже до всіх квартир Бенідорму. Ми передивилися, і дуже багато є просто квартир, просто за ціною. Але нам це не підходить. Ми шукаємо, ми вибираємо, ми розуміємо, що чимось вони повинні бути цінними для якихось проєктів, для проєктів купити, здавати, для проєктів купити, зробити ремонт, перепродати, де буде маржа максимальна, і так далі, і так далі.
Найкраще.
То для себе жити, для там запасного аеродрому. Ну, коротше, проєктів багато, моделей багато. І ось тут кожному є свої якісь фішечки. І ми, і наш відділ поиску об'єктів, чого я одразу окуляри не зняв, по пошуку об'єктів, у них є критерії, і ми десь вириваємо ці брилянтики. Ви знаєте, ми це вміємо робити. І тому у нас така кількість продаж, яку знають в БЕНІДОРМі. Ми приїхали сюди, поспілкувалися з декількома директорами агенцій нерухомості. Вони кажуть, ми вже зрозуміємо, що в вашу сторону туди до Валенсії вже все зайнято. Нам було дуже приємно, тому що ми правильно все простраюємо, систему роботи, відділи там, і даємо такий сервіс, який тут, ну, я ще не бачив, що тут хтось такий сервіс давав. Тому дайте нам трошки часу, ми йдемо дуже потужними темпами. Зараз ми вже в Бенідормі, зараз ми відпрацьовуємо 100, майже 150 кілометрів від Валенсії до Бенідорму.
Узбережжя.
Від Валенсії до Бенідорму 150 кілометрів. І ми вже маємо по квартирах десь приблизно 90% квартир вже є у нас на всьому цьому узбережжі. Багато хто з клієнтів, такі як ви, самі щось знаходять, скидають нам, кажуть, нам це подобається. І ми беремо ці об'єкти, перепровіряємо там юридично і так далі, дивимося, що там можна зробити, торгуємось і купляємо. Це теж може бути. Тому, друзі, чекаємо, ми вже в Бенідормі, ми вже тут, ми вже його починаємо продавати. Зараз будуть круті дуже варіанти. І дякуємо вам, що ви...
І саме Бенідорм, він туристичний цілий рік, хотіли додати обов'язково.
Так, це круто.
Тут обов'язково, це обов'язково треба знати.
Це круто. Що це значить? Що в маленьких містах на березі моря взимку ви йдете, там все зачинено.
Тут ні.
Тут є зачинено, бо дуже багато людей. БЕНІДОРМ — це така, де у тебе крута дача. Крута дача на березі моря. Ось так. Тому тут теж є зачинено, але тут дуже багато людей живе, дуже багато людей на зимовку приїжджає. І, ну що, welcome to Benidorm.
Тут БЕНІДОРМ.
To Benidorm, друзі. Дякуємо всім.